Наталія Стукман. Малюк Коргі. Коргі та перший сніг. Коргі мріяв про зиму. Руде цуценятко було ще зовсім маленьке і ніколи раніше не бачило снігу. А доки зима не настала, малюк просив маму почитати йому на ніч історії, де обов'язково падає сніг. Зазвичай цуценятко лежало у своєму теплому ліжечку й уявляло, як із неба летять білі сніжинки. Одна сніжинка впала Коргі на вушко, друга сніжинка впала Коргі на носик. Білі й пухнасті, вони, мабуть, схожі на пір'їнки, що кружляють у небі. «Мамо, а сніг білий-білий?» – допитувався Коргі. «Як мої плямки на лапках?» «Так, любий, він білий-білий, як твої плямки на лапках». «Мамо, а сніг солодкий, як морозиво?» Цуценяті все було цікаво. «Ні, Коргі, сніг холодний, як морозиво, але не солодкий. Він не має смаку». «Мамо, а снігу падає багато? Якщо буде падати сніжок, я його побачу?» «Так, синку, ти його обов'язково побачиш. Коли падає сніг, земля наче вкривається білосніжною ковдрою. А як я тоді буду бігати по травичці, якщо все засніжить?» – здивувався Коргі. «Ти зможеш бігати по сніжку. Зимою вся травичка ховається під білу ковдру, щоб не замерзнути і перезимувати. А весною сніжок розтане, і ти зможеш знову бігати по травичці». Коргі раз по раз виглядав у віконце і чекав, коли з неба почнуть падати сніжинки. «Ой, що це?» «Мамо, мамо, дивись, на вулиці сніжок!» – гукнув Коргі та вибіг на подвір'я. «Ні, синку, це лише пух із дерева. Зачекай ще трохи», – сказала мама. Коргі засмутився, але вирішив, що наступного разу точно піде сніг. «Мамо, мамо, а це вже сніг?» – скрикнув малюк, побачивши, як за вікном літає щось легеньке та біленьке. «Ні, любий, це кульбабки. Жовті квіточки перетворюються на білі пухнасті кульки. І якщо на них дмухнути, насінинки розлітаються на всебіч. Зачекай ще трохи». І Коргі знову вмостився на підвіконні, аби не прогавити сніг.
Малюк спостерігав, як дерева змінюють барви. Спочатку листочки були зелені, а ось тепер стали жовтими та червоними, а потім облетіли. Дерева виглядали сумно без свого вбрання. Коргі сумував також, бо сніг так і не випав. Одного дня цуценятко вийшло на подвір'я. Бррр, на вулиці було холодно. Треба побігати, аби зігрітися, сказав сам до себе Коргі і побіг навколо будинку. Одне коло, друге. Коргі радісно метляв хвостиком. Туди-сюди. Він дуже любив бігати навколо будинку. Малюк зупинився біля сходинок трішки перепочити. Ох, і набігала же сьогодні роденьке цуценятко. Але що це впало йому на носик? Біленьке, легеньке, холодне. Та це ж... Коргі підняв голову і побачив, як з неба падають сніжинки. Їх було так багато, що й не полічити. Сніжинки падали на дерева, паркан, сходинки. Сніжинок ставало дедалі більше. Цуценя підстрибувала на місці, намагаючись упіймати сніжинку. Ось зараз дістане. Стрип, стрип. І ще вище. Одна сніжинка впала Коргі на вушко. Друга сніжинка впала Коргі на носик. Білі й пухнасті, вони справді були схожі на пір'їнки, що кружляли в небі і повільно падали на землю. До наступних зустрічей!